У всьому світі профілактика або попередження всіх захворювань виходить на перше місце. Тобто ми вже не лікуємо, а краще попередити любу проблему, чим її потім вирішувати. Правда? Тим більше, якщо йде мова про здоров'я, а тим більше про здоров'я діток. Стоматологічна профілактика, тобто попередження виникнення проблем із зубками, це найефективніший метод. Тобто немає там специфічної профілактики онкологічних захворювань, а стоматологічна профілактика існує. Найдешевший спосіб попереджувати виникнення проблем – це навчити правильно чистити зубів, зубки у дітей. І е, зрозуміло, що легше навчанню піддаються діти, і саме діти дошкільного віку. Вони сприймають усе як вперше, а якщо це ще подавати в формі гри, то це дуже ефективно. Вони це запам'ятовують, розказують своїм батькам, старшим братам, братикам і сестричкам і навчають дітей. Таким чином це буде дуже ефективний спосіб профілактики. Саме тому ми з лікарями-інтернами стоматологічного факультету в рамках їх навчальної програми ходимо зараз в дитячі садочки і вчимо фактично індивідуально діток чистити зубки. Тобто показуємо їм, як це робити, виставляємо їм руки, щоб правильно вони чистили, не просто вичищали, як попало. Саме до чого зводиться в нас зараз чистення зубів у дітей. Набрали повний рот пасти, трошечки щіткою там щось поялозили, і на цьому все закінчилося. А тут саме потрібно так, щоб навчити правильно. Ідей у мене дуже є багато, просто зараз іде економічний розрахунок усіх параметрів для контингенту дітей. Поки що ми беремо місто Ужгород, оскільки це зручніше добиратися і стоматологічний факультет знаходиться саме в цьому місті. Є бажання таку саму програму проводити у всіх районних центрах Закарпатської області. Поки що використовують вони моделі зубів, тобто такі якби в іграшковій формі, і щітки, які нам, тобто моделі щіток. Вони не індивідуальні, було би ідеально, якби ці щіточки були індивідуальні кожної дитини, щоб можна було їм показати, як це робиться в порожнині рота, не у дзеркальному відображенні, так як зараз вони бачать. Ті директора шкіл, до яких ми зверталися, дуже з великою зацікавленістю і обізнаністю, і їм це потрібно, вони це хочуть, хочуть це діти. Діти, ви самі бачили, наскільки вони активно включаються в роботу, вони починають розповідати інструкторам, якими являються лікарі-інтерни стоматологічного факультету, все про своє життя, про свою школу, і в тому числі в, в, наладжується гарний контакт, і вони в стані їх навчити. Найзручніше брати діток дошкільного віку три, чотири, п'ять, шість років, тобто середня групи шко-, садочку і старша група садочку. В школах трошки складніше, але у нас в наша кафедра стоматології дитячого віку, яка, яку я очолюю в університеті, в Ужгородському національному університеті, зараз має одну з клінічних баз, це двадцяту школу. В двадцятій школі ми проводимо повністю якби такий проект. Він не являється настільки пілотним, оскільки Диспансеризація і профілактика була розвинена в Радянському Союзі дуже гарно стоматологічно. Зараз ми її просто відновлюємо і показуємо, наскільки вона ефективно працює в регіональних масштабах. Тобто двадцята школа, зараз закінчуються всі огляди всіх дітей в школі, повністю всі. А потім будемо проводити, я думаю, з понеділка, якщо вам буде цікаво, можемо і в школі це зняти сюжет. Просто приходимо на урок, да, до дітей, на уроки здоров'я в них так звані, да, забираємо групу дітей, приводимо до себе в стоматологічне крісло, привчаємо їх до крісла. Можливо, буде в формі гри так, що один буде лікарем із дітей, один буде пацієнтом, і вони будуть один одного оглядати, щоб вони навіть звикали і зникав страх перед стоматологічними втручаннями.